Далі ми говоримо про те, як посилюються країни, які розуміють, що е, з Росією може бути війна, але вони в альянсі, а ми самі по собі, хоча вони нам, звичайно, ці країни і допомагають. Говоримо про Естонію, яка готується до можливої війни з Росією. Про це заявив начальник об'єднаного штабу Сил оборони країни Вахур Карус. Так, країні дозволили завдати удару по російській території, якщо Москва готуватиметься до нападу на альянс. За словами генерал-майора, раніше оборонний план НАТО передбачав, що армія Естонії повинна була самостійно протистояти росіянам близько десяти днів, доки не дійде допомога союзників по альянсу. Однак новий план НАТО дозволяє розгромити війська Росії на їхній власній території. Зокрема, е, мається на увазі удари по місцях дислокації російських військ, які збираються атакувати Естонію. Нагадаю, раніше про підготовку Естонії до ймовірного нападу Росії повідомляв і міністр оборони цієї країни Ханно Певкур на початку вересня. Тоді він зауважив, що Росія є загрозою не лише для Естонії, а й для всього Заходу, і напад Р Ф на одну з країн НАТО не можна виключати. Як приклад, він нагадав падіння уламків безпілотників у Румунії та захід російської ракети на територію Польщі. Тоді ж пан Певкур е- повідомив, що наразі Естонія активно нарощує військове виробництво, а також збільшує витрати на оборону до більш ніж трьох відсотків власного В В П.